Місія п'ятого президента – встановити в Україні мир. Саме так українці і військові відреагували на казус, що стався на початку інавгурації. Пам'ятаєте, коли Петро Порошенко ішов у Верховну Раду, одному із солдатів стало зле, і він випустив із рук зброю. Журналісти Т С Н тижня розшукали цього вартового. Ним виявився Олександр Сікало із президентського полку. Хлопець здоровий і вже навіть усміхається. Що йому допомогло встояти на ногах і чи спілкувався потім із президентом? Подробиці знає Валентина Мудрик.
Зброя падає майже під ноги Петру Порошенку. На ці кадри реагує ледь не кожен, хто дивиться інавгурацію у прямому ефірі. Порошенко встиг пройти почесну варту, робить крок на першу сходинку Верховної Ради, а за мить за його спиною брязкіт карабіна. У цю мить за двісті п'ятдесят кілометрів від Києва у селі Шендерівка на Черкащині мати вартового виглядає у телевізорі сина. Не стримує вона сліз і сьогодні, коли говорить про нього.
Я злякалася, щоб він, щоб все закінчилося, щоб він додому прийшов. Таке хоче кожна мати. Так і я хочу.
Армія допомогла держатись на ногах, не впасти.
двадцятирічний Олександр Сікало, який мимоволі стає героєм телекамер, проходить строкову службу у президентському полку близько року. Розповідає, цей ранок інавгурації чекав усю свою службу, хвилювався, але був дуже щасливий.
На кожного дня все-таки президента бачиш.
У частині Сікала знають як вправного вартового. Твердять, за його плечима понад сорок схожих урочистих заходів. До інавгурації він готувався зі своїм полком більше тижня. Навіть на формі вояки випрасовували стрілки щодня по дві години. У суботній ранок солдати прокинулися о шостій.
Помилися, побрилися. Пішли в столову в сім годин, поїли солдатської каші, прийшли і почали підготовку вдіватися.
У цей час у Києві вже була спека. Коли вартових шикують біля парламенту, на вулиці майже плюс сорок. Олександр зізнається, миттєве запаморочення він відчув за півгодини до приїзду Порошенка, коли виходив з автобуса. Проте вірив, вистоїть.
І не тошнило. Трішечки голова закрутилася, а потім вже як президент вийшов з машини, почорніло в очах, марив в тумані, так сказати. Бачу, що президент підходить, намагався взяти себе в руки, щоб він хоча б пройшов. Не вдержав зброю і пустив. А потім вже прийшов трішечки до тями, що це ж карабіна немає. Став на коліно і достав зброю.
Олександр ледь не плакав від розчарування, що підвів свій полк. Згадує, як його відразу відводять у бік. Медики дають води і після огляду встановлюють, стався тепловий удар.
Було в душі Хвилювання.
У цей час Порошенко складає присягу і, як зізнається згодом, хвилюється за парубка. Новообраний президент пам'ятає про нього навіть за годину. Виходячи з будинку парламенту, підходить до солдата.
Спросил у него, как он себя чувствует, но оказалось, только никому не говорите, что... Ну, я правда там переживал за него, но оказалось, что это был уже не тот солдат.
Почесна варта – такі самі люди, як і всі, незважаючи на імідж олов'яних солдатів, вояки в усьому світі страждають від спеки, стресу і втоми. Тож в українській армії вирішили, провини вартового немає. Його підтримує народ у соцмережах.
Спокійно, солдатику, надіймося у добрий знак це.
А от у полку, де служить Сікало, військові трохи засмучені. Жалкують, що не все ідеально минуло. Водночас, як і більшість українців, вбачають в інциденті лише добрий знак. Час зброї завершується.
Дай Бог, щоб воно так трапилося. От, щоб воно, щоб дійсно той, той карабін, який випав з рук солдата, проніс в собі е, місію.
Всі здадуть зброю, що у нас буде єдина Україна.
Сподівається Сікало й на те, що знак зі зброєю віщує йому дембель. Він уже переслужив два місяці, але через події на сході України службу продовжено на невизначений строк.
Мрію швидше приїхати до рідної хати.
Удома єдиного сина чотирнадцятий місяць у дуже небагатій хаті чекає мати.
Синочок рідненький, ждемо тебе додому. Так дивлюсь на фірточку і, і, і думаю, що він заходить уже.
Валентина Мудрик, Тетяна Фруктова, Дмитро Большаков, Дмитро Гусів, Т С Н Тиждень, один плюс один.